Ми просто погуляємо. Так, нормально? Так, от все так нормально видно. Всім здорово. Сьогодні ми просто погуляємо. Подивимося цікаві міста у Львові. Сьогодні на дому не буде сталкерингу, але так просто погуляю собі по Львову, подивлюсь, може, якісь цікаві місця є. Я зараз на Липинського вулиця. Тут дуже, дуже, дуже гарно. Дуже близько залізниця. Сніг падає просто чудово. Але тут дофіга машин, тут фіг пройдеш. Зараз перейдемо скоренько. Машин дуже багато. Фіг перейдеш. В'ян пропустить. Біжимо. Тут найнебезпечніше місце, тому що тут дуже багато людей, їх дофіга. Тут і машин, і людей. Тут просто тут неможливо, розумієте? Тут особливо той перехід і там далі. Там дуже небезпечні місця, там машини майже не зупиняються, дуже рідко. Але ми йдемо гуляти далі. Ой, бляха там. Чуть телефон не викинув, а в мене новий телефон. Ну, той телефон, то що я знімав, там той лох, то старий телефон. А мені недавно подарували новий. От я знімаю на ньому. Xiaomi Redmi Note 8T, якщо що. Він на 64 ГБ, собі подивитися. Там той телефон був на 32, так що там було тупо нереально знімати відео, тому що вони важили по 4 гіга матерідно. Це матінка святая дуже багато. Там є спальний райончик, от бачу, ох, хтось сніговика сліпив. Бачите, сніговичка сліпив. Ми зараз підемо туди, подивимося, там якийсь спальний райончик вроді би. Познімаємо всякі вайбові фотографії, дивіться, як то гарно, господи. Ті старі хрущовки, п'ятиэтажки. Дуже сильно в ту атмосферу вписується. Дивіться, там щось є. Якась котельня. Давайте підемо подивимося, що там. Може, це нове приключення для мене. Я завжди бачив ту котельню, але я не розумів, чи то вона робоча, чи ні. Але пишуть, що це приміщення не працює. Ну, 89-й рік там пише, якщо що, напевно, не видно. Там 89-й рік пише на стіні. Попробуємо заліземо, може подивимося, там щось цікаве є.
Тут якесь будівництво, якийсь будинок будують, крани стоять. Коротше, ми зараз підемо подивимося, що то за будівля така. Я вже там не раз бачив, то що там малишня залазила. Дивились. Я, коротше, піду додому, думаю, залізу туди, подивлюсь пару кадрів, познімаю і підемо далі погуляємо. Тут недалеко дуже багато цікавих місць, там і залізниця, там Підзамче тут, кстати, дуже недалеко. Тут дуже багато різних парків удобних. Навіть пише от Рава Руська, Львів, Київ. Вот та котельня. Мені здається, що та треба залізти. Зараз ми заліземо, подивимося. Я ж все ж таки сталкер як ніяк. Але бо типу немає там ніякого входу чи виходу. Там нікого не видно. Давайте заліземо, подивимося. Друзі, вот та котельня, яка вона огромна тут труба. Там є залаз, ми зараз підемо, подивимося. Там дуже велике приміщення, я не знаю, чи можна взагалі туди залізти, чи як. Але дивіться, скільки тут всякого сміття. Тут і столи, тут і табуретки. Тут і ще якийсь хлам. Коротше, тут, напевно, сміття викидають. Мусорка, походу. Але ми зараз заліземо, подивимося, познімаємо пару кадрів і звалимо. Ось який прикол, тут телевізор лежить, ну точніше корпус від нього. Тут всяке от сміття лежить. Там якась коляска. Коротше, тут все засніжено, диван лежить. Ну, вроде бы нормально, вроде бы нормально, вроде бы все офігенно. А сніжок класний просто. Але збереглось. Там от трошки поламалась оця от бруківка. Ті от кирпичі, то все попадало. Там будівля, там щось будується, видно. Але тут видно, вже давно люди ходять, бо тут така тропінка. Видно, що тут вже дуже часто люди ходять, щось там роблять. Місце досить гарне, тут сніг падає, тут. Не грибу, я просто не грибу. Що мені робити? Людей дуже багато, зараз дуже замітно зайти не вийде. Дідьки в машині заходять. Короче, пофіг, лізем. Лізем, дивимося.
Така котельня. Там заліземо. Тільки-тільки. Охренеть просто. Зараз зроблю фотку і підемо нафіг отсюда. Коротше, звалим звідси, бо щось дуже напрягає мене це місце, але я посидів це місце, так що валим отсюда. Валим отсюда, тут якась тропінка. Коротше, тупо валим. Мені сподобалось. Треба буде ще колись туди залізти. Але вже повністю обдивишся там і. Але я лізти далі не збираюся, тому що я подивився фотографії цієї будівлі, і там дофіга сміття. Там ніфіг лізти. Коротше, йдемо далі дивитися місто. Таке от діло. Досить гарно. Я так просто заліз, так легенько заліз, щоб подивитися, познімати трошки, бо там людей дуже багато, чесно так вам скажу. Людей багато і нефіг знімати, як кажуть. Познімав і все, потім буде що розказати однокласникам. Ми одного разу були говорили з своїм другом однокласником, типу, що давай ми заліземо туди. А він тупо обісрався, він не хотів туди залазити. Але бачите, в мене смілості хватило, я туди заліз. Трошки познімав, фотографії поробив. Ну, буде мені собі як місце, типу, що я там був. А оце не також і жорстко. Я думав, що там дуже все небезпечно, що там, ну, типу, що там жорстко капець. Але там не страшно, там реально, там просто тупо тишина, сміття, розвалена будівля, котельня. Наскільки пам'ятаю, це була котельня, яка отопляла цю всю фігню, але там зараз вже, напевно, якась нова котельня, яка отопляє весь цей спальний невеличкий райончик. Ну, а таке діло. Ми йдемо зараз погуляємо трошки. Подивимося ще на ту зимню красоту. Дивіться, як гарно. Що з камерою? Ну, тут з фокусом проблема. А тільки я, певно, ще не подивився. Дивіться, як гарно біля Макдональдса. Дивіться, як там гарно. Сніжок падає, в мене все в снігу. У мене вся сумка в снігу, дивіться.
Що то з тим? У мене вся сумка в снігу. Я весь в снігу, я не знаю, що мені робити. Зараз ж підемо погуляємо і все, типа. Снігопад ужасний просто. У мене вже, певно, все в снігу, так. У мене все в снігу, сумка в снігу, все в снігу, я не знаю, що робити. Ужасний снігопад, я не знаю. Зима офігела просто наприкінці. У мене вже от все в снігу, <laughs> навіть екран в снігу. Це жесть якась. На останніх. Я думав, що снігу більше не буде, а снігу ж все більше і більше стає. Я зараз весь буду в снігу, як той сніговик, реально. Там райдери катаються. Чекайте, але які нафіг райдери, зараз зима. Як вони на велосипедах їздять. А впрочем, не важно. Певно, снігу мало, то вони і їздять. Коротше, йдемо далі. Подивимося, що тут як. Таке діло. Залізли, коротше, ну, трошечки в ту котельню. Я завжди мріяв в неї залізти колись-небудь. Але я там подивився, якась охрана, щось таке, але це якийсь мужик просто втягнувся в охрану, щоб пугати малолеток, і все. Та ніфіга не охрана. Залізли трошки, подивилися по місту. Познімали, дві фотки зробили і пішли. Я весь в снігу, я не знаю, що робити. Ідемо домой, тому що тут капець сніг. Капець. Реально, сніг набридає. Але отак от гарніше навіть ракурс. Пишіть в коментарях, оцей ракурс краще чи ось цей. Я думаю, ось цей ракурс набагато краще, тому що видно повністю мене і видно все, що твориться навколо мене. Бо отак це тупо ти з телефону знімаєш тільки себе. А отак ти, типу, там знімаєш тільки себе і все, що тут твориться біля тебе. Так, надіюсь, набагато краще. Якщо ви це, до речі, дивитеся, то ви дуже сильно лаханулись, то що не пішли туди. Там реально класно. Там так тихо, типу, там все офігенно. Там навіть нікого нема, ти просто собі знімаєш і все. Але там, правда, дофіга сміття. Але пофіг. Коротше, з вами був ROCKY. Вот такі от діла. Пока.